Я хотіла перед тобою вибачитись.
Ну, взагалі це приємно, але я не розумію, за що.
Я знаю, де ти тепер живеш. І чому?
Брешуть. Орієнтацію я не міняв. І з Ігорем ми просто друзі.
Макс, ну чому ти мені не сказав, що ти продав квартиру? Чому я від інших маю дізнаватись, що ти відкупив мене від суду? Ти ж обіцяв з ними домовитись. А ти дав їм гроші, і великі гроші.
Слухай, у мене зараз таке відчуття, ніби я перед тобою винний в чомусь.
Пробач, я, я насправді хотіла вибачитися, тепер тисну на тебе.
Ну, трошки на це схоже.
Слухай, у мене зараз немає такої суми, але я обов'язково тобі віддам поступово.
І я тебе прошу.